Завершився перший сезон всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч». Для Черкащини він був успішним. Призерів нагородили у сесійній залі Будинку рад. Шкільні ліги стартували в січні. Для участі в них зареєструвались 2556 команд від області. Далі були близько 2000 змагань у школах на рівні громад, районів області. У цьому проєкті взяли участь учні Черкаського колегіуму «Берегиня». Вони представляли черлідинг, каже тренер художньої гімнастики Анастасія Юнак.
В нашій області черлідинг він взагалі не розвинений, і дівчата тільки півроку тому дізнались взагалі, що це за вид спорту. Всі думали, що це просто танці з помпонами. Насправді там дуже багато нюансів, які потрібно враховувати, щоб виграти на змаганнях вищого рівня. В Черкасах було більш-менш нескладно це виграти, але на всеукраїнських змаганнях було важко. Я вважаю, що те, що ми дійшли до фіналу, це дуже велика вже перемога, тому що там були команди, які тренуються вже по 3-4 роки черлідингом, а наші дівчата дізнались тільки півроку тому про цей вид спорту.
Дівчата-черлідинги раніше займалися танцями або художньою гімнастикою, тому їм сподобався цей вид спорту. Вони поділилися своїми враженнями від першого сезону всеукраїнських шкільних ліг «Пліч-опліч».
Ми представляємо такий вид спорту, як черлідинг. Ми взяли його, того, що багато займалися схожим спортом, як художня гімнастика, спортивна гімнастика, багато хто з нас. І нам подобається цей вид спорту. Найскладніше було, звичайно, що на п'ятому етапі всеукраїнських змагань, але дуже всі сильні команди були достойні перемоги кожна. Ми дуже старалися і зайняли багато перших місць.
Учасниця команди Анастасія Кравченко раніше займалася танцями, а згодом вирішила спробувати себе в черлідинзі. Каже, найважчим у змаганнях було сконцентруватися і побороти страх танцювати на сцені.
Черлідингом я займаюся, тому що мені дуже подобаються танці, і до цього я займалася просто танцями. І через це я почала займатися черлідингом.
Під час заходу урочисто нагородили бронзових призерів з футзалу серед хлопців Черкаської ЗОШ номер 30 та з баскетболу серед дівчат Черкаської ЗОШ номер 24. Ці заклади освіти отримали сертифікати на придбання спортивного інвентарю на суму 50 тисяч гривень. Без привітання залишилися й переможці першого-четвертого етапів команди з волейболу Черкаської ЗОШ номер 10, зі спортивного орієнтування Черкаської ЗОШ номер 30 і черлідингу колегіуму «Берегиня». Вони отримують сертифікати на придбання спортивного інвентарю 10 тисяч гривень кожна.
Ми отримали сертифікат на 10 тисяч гривень. Велика дяка меру. На цю суму коштів ми закупимо певний інвентар, і я думаю, що цей інвентар саме буде спрямований на вид спорту з черлідингу, тому що там Складності великі, закупівля всього інвентаря теж. То початок надзвичайно гарний.
Як і обіцяли, гідно представили нашу область. Завдяки нашим дітям здобули гарні результати, каже міський голова Анатолій Бондаренко.
Як і обіцяли вам, гідно представили нашу область. Завдяки нашим дітям з міста Черкаси здобули гарні результати. Боротьба була надзвичайно чудова, позитивна. І я скажу, що ми пишаємося результатом наших дітей.
Зі слів Ігоря Табурця, начальника ОВА, Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-о-пліч» – це захоплива спортивна пригода для наших школярів. Ми взяли дві бронзи ліг на національному етапі. Утім, і решта команд гідно боролися.
Перший сезон, би я так сказав, шкільних ліг дійшов до кінця. Ось ми тут тепер з вами маємо змогу зустрітися. І я дуже-дуже дякую всім спортсменам, я дуже дякую всім, хто брав участь в підготовці команд, наставникам, нашим амбасадорам. Тому що результат цього першого сезону для Черкащини очевидний. Він дуже потужний, він, сказати, очікуваний, він очікуваний, да, тому що ми були переконані, що ви кращі.
Анна Могильна, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».